Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці. Люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди, учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо є один у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Більший з вас буде вам слугою. Тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо слово важке в сторону фарисеїв. Ну, виглядає на перший погляд, що зараз будемо говорити про них, а в принципі, як каже стародавня істина, завжди де є компанія, яка складається з трьох осіб, що якщо один хтось відходить, то тоді розмова значно пожвавлюється. Ну, як правило, говорять про ту людину, яка відходить. Тому треба розуміти так, що так, ми, як люди, спілкуємося, розмовляємо і спілкуємося про інших людей. І тому питання, з одного боку, лицемірства, про яке сьогодні каже Ісус, з іншого боку, засудження, це питання, які будуть залишатися актуальними.
Однак спробуємо подивитися, в чому тут була проблема. Проблема, про яку каже Ісус напряму своїм візаві, своїм опонентам, своїм дуже часто обвинувачам. Зрештою, якщо перегорнемо в Євангелії лише всього-навсього кілька сторінок далі, то побачимо, що саме ці ж самі фарисеї з книжниками і привели до смерті Ісуса, тому що їм дуже сильно не подобалося те, що Він казав, і таким чином вони намагалися усунути свого опонента. І сьогодні Ісус каже про те, що на сідалище Мойсея посідали книжники і фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть та виконуйте. Але не так, як вони, так як вони не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. І в чому ми тут маємо одразу ж проблему? Проблема очевидна. 613 або 16 заповідей. Цифри можуть різнитися, того що деякі заповіді можуть рахуватися одна як дві, а одна як одна. Та зрештою, що казати про 600, якщо, наприклад, 10 Божих заповідей для дуже багатьох людей становить проблему, того що для когось заповідь, умовно кажучи, не знаю, шоста – це п'ята, а п'ята – це шоста. І це вже є предметом багатьох дискусій, що от ми правильно рахуємо, інші кажуть, ні, звісно, ми правильно рахуємо. Ну і <laughs> можна таким чином в таких суперечках можна і забутися, про що заповідь, в принципі. Ось, ну але, звісно, залишитися правим. Так що проблема тут була також в цьому. Чи були фарисеї кимось поганим? Ні, не були. Чи були вони потрібні? Так, були. Буквально двома словами пригадаю, що це були за люди. Це була група дуже побожних релігійних людей. Разом з фарисеями, наприклад, були садукеї. Вони відрізнялися своїми віруваннями, вподобаннями, поведінкою, ну але тим не менш були фарисеї, були садукеї, були ще, хто ще були в той час? У нас сьогодні останній день на практиці семінаристу, я, користуючись нагодою, що в нього спитаюся, хто там ще були? Від послідовники іродіани, ось так. Так що були певні течії, ну так як в кожному суспільстві є люди-прихильники однієї групи людей, є інші, чи там вболівальники якоїсь там одної футбольної команди, чи якоїсь там іншої. Ну і це цілком нормально, що людям щось подобається і щось не подобається. В цьому не треба шукати щось погане, що комусь щось подобається. Це нормально. Але в чому була їхня проблема? Звісно, не в тому, що це люди, які приділяли на вивчення Тори дуже багато часу.
Вони насправді дуже багато вчилися, читали. Серед фарисеїв були різноманітні школи. Школи не в сенсі діти йшли в перші класи і там вчилися писати. Хоча теж не зайвим буде сказати, що єврейський народ на той час, 2000 років тому, це були люди, які вміли писати, читати, знали Тору. Той самий батько Йоанна Хрестителя Захарія, коли взяв табличку і написав, то інші люди прочитали те, що він написав. Це не було в синагозі, це було серед інших людей. Тобто, ну, все-таки можемо побачити випадки, коли люди знали письмо, знали, що це означає. Ну, можете собі, до прикладу, пригадати, як було з писемністю, ну, десь там, наприклад, в прадідусів, в прабабусів, чи вміли вони читати і писати. Ну, так просто для порівняння. Так от, те, що фарисеї були, в цьому не було нічого поганого. Це було дуже добре. І зрештою Ісус каже, що все, що лише скажуть вам, робіть. Тобто те, що вони казали, це було щось добре. Звісно, що добре. Їхня проблема була не в тому, що вони вивчали Святе Письмо. Чи не в тому, що вони дуже сильно старалися. Їхня проблема була в іншому. Банально в лицемірстві, якщо дуже сильно скорочувати. Тому що одне вони казали іншим, а інші вимагання мали стосовно себе самих. Ну і щоб ми всіх псів не навішували з вами на фарисеїв, то давайте подивимося на інші сторони людського життя, навіть відсунемося від релігійної справи. Ну, до прикладу, має бути якийсь футбольний матч, або не тільки футбольний, наприклад, не знаю, там баскетбольний, волейбольний, та неважливо, якийсь спорт. І суддю намагаються, от є команда А, команда Б, то намагаються взяти суддю, щоб той суддя був з команди С або там з країни С, щоб він не підсуджував, тому що можна на щось примкнути око, є багато спірних моментів в грі, є багато яких речей, які він банально може, звісно ж, не помітити, тому що потрібно дуже уважно дивитися на все те, що відбувається там на тому чи іншому полі. Тому ця проблема є, так, ця проблема є. І ця проблема є так само в багатьох інших сферах. Навіть так само подивімося, що коли потрібно прооперувати пацієнта, і це має бути цим хірургом має бути родич пацієнта, то тоді того хірурга заміняють. Того, що він може поставитися інакше до цього пацієнта. Ну, наприклад, йому може бути жалко різати. А різати йому як хірургу треба буде, бо це його робота, це його завдання. Він таким чином рятує життя. Але пожалівши цілком природно близьку людину, він може зробити їй шкоду. Тобто, якщо ми подивимося не тільки на самих фарисеїв, то ми побачимо, що є дуже багато таких випадків, коли людина по одному ставиться до одних людей, а по-іншому ставиться до інших. Хоча ситуація може бути абсолютно ідентична. Бачив такі ролики кумедні. Значить, одна жінка записує такі гумористичні, чи ні, то вже не гумор, то сатиричні ролики на тему свекрухи і невістки, показуючи, що от якби до своєї там доньки ставиться там добре, приязно, чи там до дружини, ну, до одних родичів по одному ставиться, до інших по іншому. І це дуже смішно, тому що видно, що, ну, на превеликий жаль, це може бути взято з життя. І так, дорогі друзі, щоб ми всіх псів не навішували на фарисеїв, найперше, що нам потрібно зробити, це зізнатися в тому, що ми можемо бути необ'єктивними, ми можемо бути упередженими, ми можемо до одних людей ставитися по одному, хоча ті люди можуть цього не заслуговувати, і зовсім по-іншому, погано, насторожено, упереджено можемо ставитися до інших людей, які не могли зробити, ну, наприклад, не зробили нічого поганого. Ну, але ці люди не є нам симпатичними з тих чи інших причин. І саме про це каже Ісус, про це лицемірство звертає Ісус увагу. Також звертає увагу на те, що вони одне кажуть, а інше роблять. І, дорогі друзі, так, треба зрозуміти, що так, це також така дуже велика людська слабкість. По одному ставитися до себе, а по-іншому до інших. Подивіться, що зараз дуже сильно спрощує роботу того, щоб побачити самого себе збоку, ну, в прямому сенсі цього слова, наявність дзеркал. Колись їх не було, колись вони були дуже сильно дорогі. Та й сьогодні, щоб купити велике дзеркало, там, таке в повний зріст, наприклад, я дивився в студію, щоб люди перед ефіром могли там подивитися, то, ну, теж коштує там добрих кілька тисяч. А колись це було взагалі цілий маєток, взагалі не можна було купити дзеркало, бо це було щось просто фантастичне. Сьогодні ми маємо так само можливість записати відео, зробити фото з тих самих мобільних телефонів, ну, бо там фотоапарат не в кожного є. І можна подивитися, як я виглядаю збоку, в прямому сенсі цього слова. Раніше це не було таким доступним. І коли людина дивиться на себе збоку, вона думає, ні, то не можу це бути я. Того, що один образ мене живе в моїй голові, а інший я є насправді. І отут саме вся справа, щоб визволитися з цього лицемірства, з цього фаризеїзму, як ми вже тепер називаємо власною назвою це явище, то потрібно навчитися дивитися на себе збоку. Тепер, дорогі брати і сестри, подивімося ще на одну річ, іншу. А яким чином це потрібно робити? Як можна навчитися дивитися на себе об'єктивно? Як не ставитися до інших людей гірше, ніж до себе, тобто не вимагати від них більше, ніж від себе? Яким чином позбавитися ось цього лицемірства саме? І тут, дорогі друзі, приходить на допомогу нам практика, яка є дуже добре відомою всім християнам. Сповідь. Саме вона і саме про сповідь є дуже багато суперечок, є дуже багато дискусій про те, що та ні, то чому я маю це говорити перед іншою людиною, а та інша людина також слабка. Мови немає. 1000%, що та людина слабка. 1000%, що священник людина. Ну, не будемо <laughs> заперечувати цього факту. Не будемо заперечувати того факту, що він може мати теж, ну, можливо, не такі самі, але якісь інші слабкості і, ну, точно не є ідеальною людиною. Це 100%. Але ми до сповіді йдемо не того. Ми до сповіді йдемо того, що так навчив Ісус: кому простите гріхи, тому простяться, кому затримаєте, тому затримаєте, сказав Ісус своїм учням. Але ми йдемо до сповіді також тому, що ми чуємо себе збоку. І сповідник, який бачить нас, чує про нашу проблему, гріх той чи інший, може порадити, сказати: слухай, так твоя проблема ось тут, а не ось тут. Тобі потрібно зробити ось це, а не це. І так, сповідь дозволяє подивитися на себе збоку. Не мов би на фотографію, не мов би на відеозйомку. Бо, ну, в дзеркало можна себе побачити тільки під певним ракурсом. Не з кожного себе побачиш. Сповідь дає цю можливість зрозуміти свою якусь помилку і не бути фарисеєм.
Фарисеї намагалися жити зовнішнім життям правильно, відсували на сторону те, що було внутрішнє, і в цьому була їхня проблема. Конкретно сьогодні Ісус звертає увагу на те, що вони поширюють свої китиці. Що це за китиці? Ці китиці – це на їхньому одязі, ось виглядало так, як альба. От, найпростіший якби одяг, який людина може пошити, це от якби така довга сорочка, ну як от на мені, так? От в такому люди колись ходили, в таких там тогах, туніках. І на низу були китиці в них. 613 чи там 616 штук за кількістю заповідей, які були в старому заповіті. Тобто вони дивилися на ці китиці і пригадували про заповіді. Якщо ви бачили вживу сучасних євреїв, то китиці вони так само носять і зараз. Не 600, 10 штук, але все рівно носять. Тобто єврей одягає таку, це не сорочка, це така накидка, трошки так схожа на дальматику, якщо ви знаєте, як вона шиється, що от є спереду такий кусок матерії, або пончо в Латинській Америці ось так носять подібно. Тобто така матерія, от просто є матерія з діркою для голови, ось вона накладається, половина звисає сюди, половина йде на спину. І на кінцях цього одягу йдуть шнурочки, ниточки, і ці ниточки саме вони заповіді і пригадують. Тобто це збереглося в одязі і по сьогодні. І Ісус каже, що їхня проблема фарисеїв конкретно полягала в тому, що вони збільшують ці китиці. Тобто, ну, напевно, було якесь модне віяння, що в кого довші, той там кращий, той побожніший чи щось таке. І тут Ісус звертає увагу, що ні, тут проблема. Збільшують свої філактерії. Що це є ці філактерії? Ну, можливо, ви колись бачили, як моляться побожні євреї. Це відбувається також і по сьогодні. Для людини непідготовленої, яка не знає пояснень, це може навіть виглядати смішно, хоча я особисто застерігаю сміятися з віри інших людей. Ну, словом, потрібно мати певну частину такту. Ці філактерії – це така коробочка на чолі і на руці. На чолі того, що Слово Боже нам потрібно мати перед своїми очима, так як було в Старому Заповіті написано, і біля свого серця. Ну, то от якби примотують таким спеціальним способом намотування. Це не аби як зроблено, а спеціальною задумкою. І ця коробочка примотується, отак спеціально скидають одяг, закачують сорочку, щоб примотати цю коробочку сюди біля серця, щоб була. І Ісус звертає увагу про те, що можна збільшувати ці філактерії, ці коробочки, що вони будуть дуже-дуже великими, але це не вирішує питання того, що Бога потрібно наслідувати не в збільшенні китиць чи коробочок, а в своєму дусі. Ну, чи так само ми з вами можемо там носити якісь зовнішні релігійні ознаки, але суть, звісно ж, не в цьому. І так, дорогі брати і сестри, Ісус сьогодні застерігає від фарисеїзму, від того, щоб ми не казали одного, а не робили іншого. Будьмо чесні, це загрожує абсолютно кожній людині, тому що кожна людина хотіла би перед іншими виглядати краще, ніж вона є насправді. І це може спонукати до лицемірства, більшого чи меншого. І від цього лицемірства нас дуже сильно вберігає ретельний іспит совісті і сповідь. Нехай Господь нам благословить, щоб ми підходили до цих речей серйозно, з чистою душею, з відкритістю свого духа і могли виправляти своє лицемірство, яке можемо помітити. Амінь.